Всім доброго дня. Компанія «Авторинок», стоянка Бережанська, місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж B M W X п'ять дві тисячі дванадцятого року, три нуль бензина, тридцять п'ять ай мотор. На хорошій комплектації лінзовані фари ксенонові, камери триста шістдесят у нас присутні. Колеса у нас двісті п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять вісімнадцять. Знову ж таки, камери триста шістдесят знизу під зеркалами також. Пам'ять сидінь, електропривід сідушок з двох сторін водія і пасажира, шкіряний салон в хорошому стані. Датчик світла, датчик доща, електропривід руля у нас присутній, підігрів руля присутній також в автомобілі. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сідушок, це все у нас присутнє. Панорама також у нас присутня. По салону знову ж таки зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена, карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Автомобіль дуже в хорошому стані. Автомобіль б'ється весь в рідній фарбі, автомобіль з Канади. Великий просторний багажник, чистенький, автомобіль після хімчистки. Все працює рівно, справно. Електропривід багажника. Ніяких нюансів ні по салону, ні по кузову немає. Автомобіль покритий захисною керамікою. Електропривід сідушок пасажира, шкіра не потріскана, в дуже хорошому стані все. Все доглянуте.